Доброго дня, шановні діти, шановні дев'ятикласники. Я хочу з вами продовжити вивчення нашої фізики, магнітних явищ і почну з такого невеличкого досліду. От дивіться, у мене випрямляч, у мене ось така викрутка і в мене ось такий гвіздочок. Ну, я спробую так от поставити от сюди отак якісь книжечки, щоб було вам краще видно. Отже, дивіться, що я роблю. Я беру звичайну дротину, ось дивіться, ось така дротина. От. Я цю дротину один кінець до випрямляча. Потім намотую на дротину цю на викрутку, ось декілька витків роблю. Роблю, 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 роблю витки, ось так, щоб вони, ось дивіться, ці витки гарно так вони заплелися за нашу викрутку. Ось дивіться, ось викрутка з витками. Підключаю до випрямляча, тобто викрутка. Ось гвіздочок, діти. А тепер вмикаю випрямляч у мережу. І дивіться, що буде з гвіздочком. А він, діти, пристає до викрутки. Дивіться, він магнітиться. Ось, чомусь почав магнітитися. Ну, вам, мабуть, не видно, але якщо провідники накрутити на викрутку, то чомусь викрутка починає магнітити до себе, притягувати різні металеві предмети. А тепер я зміню дослід. Дивіться, в мене є дві катушки. Ось одна така катушка і ось друга. Вони одягнуті на отакі тримачі, діти. От я зараз вам зніму його і покажу. Дивіться, на отакі тримачі. Я зараз ці катушки підключу до джерела живлення. Ну, наприклад, ось оцю сторону підключу сюди, діти, катушки. Ось. Так. До випрямляча, діти, його підключу. Ось так. Так, затисну міцно. Тепер беру другу дротину, другий провід до іншої клеми нашої катушки. До випрямляча. Дивіться, що в мене вийшло. Ось підключено. А тепер беру таку перемичку, дивіться. І підставляю її, діти, до нашої катушки. Подивіться, Ой, вона почала магнітити, діти. А якщо я відімкну, магнітні явища, магнітні властивості цієї катушки, діти, зникають. Ну, ось таким чином, діти, щось відбувається у цих катушках такого, що нам треба сьогодні з вами пояснити і зрозуміти, чому в деяких випадках, коли по катушці струмом чи по отій дротині, намотаній на викрутку, протікав електричний струм, ці катушки, ця викрутка набувала, діти, магнітних значень. Що траплялося, діти? Чому так відбувалося? Тому тема нашого сьогоднішнього уроку, я це все, діти, вимкну. Тема нашого уроку називається «Електромагніти». Електромагніти. Діти, я пропоную вам записати число в зошит і записати тему нашого сьогоднішнього уроку, яка називається «Електромагніти та їх застосування». Відповідно, у вас в підручнику, діти, це параграф 6. Параграф 6. У нас з вами буде на наступний урок, зараз я вам скажу, діти, лабораторна робота. Лабораторна робота буде надзвичайно цікава, адже нам з вами, діти, треба буде виготовити електромагніт і дослідити його будову. Це буде в понеділок, 26 вересня, буде лабораторна робота. Нам треба буде самостійно виготовити електромагніт, скласти і перевірити його роботу. Але ж ви розумієте, добре, якщо ви будете очно в класі, а якщо ви будете дистанційно, ми з вами тоді щось цікаве, цікаве придумаємо і зробимо таку лабораторну проектну роботу. А поки що, діти, ми повинні з вами запам'ятати, що якщо в мене є катушка, то при проходженні електричного струму крізь її витки, діти, відповідно, ми знаємо, виникає магнітне поле. Бо там, де є провідник із струмом, обов'язково існує магнітне поле. Діти, для того, щоб підсилити це магнітне поле, у цю катушку, діти, вставляють ось такі феромагнетні або, діти, феромагнетні, я оговорився, феромагнетні стержні. А навіщо, діти?
А ви, діти, пам'ятаєте, що такий матеріал, як феромагнітні сплави або феромагнітне оце осердя, вони підвищують, збільшують, посилюють магнітне поле в катушці. Тобто, якщо я оці ось дві катушки надіваю на феромагнітне осердя, то вони, діти, автоматично у нас з вами стають електромагнітом. І якщо взяти оцю перемичку, я тільки що показував, ну дивіться, я хочу вам сказати, що деяке невеличке, ну ви не можете побачити, але, значить, тут є залишковий магнетизм. Ну дивіться, ось, якщо я візьму гвіздочок, ось, дивіться, то ви ж знаєте, що феромагнетні сплави, феромагнетики, вони намагнічуються. Дивіться, доведення тому, що це був електромагніт. Дивіться, а гвіздочок то примагнічується, тобто притягується до нашого феромагнетного сплаву, до оцього осердя. Тобто оце, діти, називається електромагніт. Ну, у вас у підручнику, діти, сказано, що магнітна дія катушки значно підсилюється, якщо в її всередину ввести феромагнітне осердя, що ми з вами і зробили. Тобто катушка з введеним в неї осердям називається електромагнітом. Я, діти, не буду навіть цього писати, тому що це надзвичайно просто, це надзвичайно легко. Де застосовується електромагніт? Діти, електромагніти застосовуються в дуже багатьох промислових галузях. Наприклад, якщо ви бачили або можете подивитися в інтернет, як працює електромагнітний піднімальний кран. Дуже часто у фільмах показують там звалище старих автомобілів, де їх таким величезним кругом, електромагнітом піднімають, там переносять. Хто бачив, може випадково, от, відео якесь, де пункт приймання металів, металобрухту, там також застосовують електромагніт. Ну, про це, діти, сказано і показано на сторінці 30 електромагнітний піднімальний кран. Я хочу подивитися, що є так зване електромагнітне реле. Так от, для того, щоб керувати електричним колом, застосовується електромагнітне реле. Діти, я вам скажу більше. Ви бачили наш шкільний дзвінок? Так от, наш шкільний дзвінок має електромагніти. І зараз я вам, ви почекаєте, це покажу.
Якщо ви подивитеся на будову електричного дзвінка, то електричний дзвінок складається, діти, із двох катушок. Ну, зараз я візьму ось два дроти. Ось, діти, такі дроти, я їх під'єднаю сюди. Один дріт, провідник до цієї клеми електричного дзвінка, другий провідник до цієї клеми електричного дзвінка. А ви, діти, знаєте, як позначається на схемах електричний дзвінок? Ви пам'ятаєте умовне позначення котушки з осердям? Електричний дзвінок ми з вами позначали ось так, грибочок ось такий малювали. А котушку з осердям ми з вами малювали ось так, дивіться. Оце умовне позначення катушки з осердям. А тепер, діти, дивіться, оцей наш електродзвінок я знову підмикаю, підключаю, під'єдную до нашого джерела живлення, до випрямляча, діти, і подивимося, що трапиться. Ну, ось дивіться, може, нічого не трапиться. Дивіться, я підключив, діти. Тепер тут у нас є такий ось молоточок. Я буду підкручувати, діти. І спробуємо, щоб у нас електричний дзвіночок задзвонив, діти. Ну, я казав, що випадки бувають різні. На жаль, ні. Ось, дивіться, контакт відійшов. Подивіться, причому тут іскра пробивається. Тобто працює електромагніт, коли електричне коло замикається, магнітне поле з'являється, потім розмикається, зникає і відбувається отакий характерний звук, дзвоник наш, який сповіщає про те, що урок закінчився, діти. Ну і ви дуже, мабуть, бачили вже самі так звану магнітну левітацію. Якщо взяти ось такий магніт, простий постійний магніт, коловий, помістити цей магніт у рідкий гелій азот, а навіщо? В такому випадку опір магніта дуже-дуже-дуже малий. А зверху взяти магніт у вигляді отакої ось, діти, значить, юли, тобто такого, значить, дитячої іграшки, ви всі бачили, коли ти її закручуєш, і вона крутиться довго-довго, то над оцим магнітом відбувається магнітна левітація. Ця юла буде крутитися, не торкаючись до магніта. Ну і, до речі, діти, якщо Ви бачили або чули про адронний колайдер, це величезний дослідницький комплекс, там є, діти, надпотужні прискорювачі і є магніти, то їх охолоджують тоннами рідкого гелію або азоту для того, щоб їхня температура була якомога менша. В такому випадку опір буде дуже і дуже низький. Тобто, діти, в цьому випадку ми застосовуємо ось такі прилади, які я вам розказую, які називаються електромагніти, діти. Ну і я хочу вам сказати, що на сторінці 30 матеріал дуже простий. Є розділ такий. Підбиваємо підсумки. Підбиваємо підсумки. Магнітна дія катушки зі струмом посилюється, якщо в ній збільшується кількість витків. Точно. Чим більше витків, тим більше буде магнітна дія цієї катушки. Якщо збільшується сила струму, відповідно збільшується і магнітне поле. Якщо ввести осердя, правильно, збільшується з феромагнетного сплаву, збільшується магнітне поле. От. Катушка з уведеним всередині осердям називається електромагнітом. І електромагніти широко застосовуються у техніці, адже їхню магнітну дію легко регулювати, змінюючи силу струму в обмотці. Електромагніти можна виготовити будь-яких форм і будь-яких розмірів. Ну і от, діти, на сторінці 32 є принцип і схема дії електричного дзвіночка, який я вам тільки що показував. Значить, ваше завдання, діти, просто дуже уважно прочитати параграф 6. Я вас, діти, прошу, дуже прошу, нам потрібно з вами згадати ще раз правило лівої руки і правило свердлика. Тому що ми з вами спробуємо в черговий раз потренуватися. І, діти, ми повинні з вами ось 20, я щас скажу, 7, верніше, 7 жовтня ми будемо з вами писати контрольну роботу вже по цьому темі. І в цій контрольній роботі буде застосування правил лівої руки та правило свердлика. Все, діти, дякую вам за увагу. Завдання ви, діти, зрозуміли. От, всім здоров'я, бережіть себе, поважайте батьків. До зустрічі, діти. До зустрічі.